Вітаю вас! Ви на каналі Оракул Шрі Матрика. І в цьому відео ми з вами розглянемо питання, чи збудеться ваше бажання на протязі трьох місяців від того моменту, коли ви будете дивитися це відео. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика.
Оракул Шрі Матрика – одна з найточніших і найдавніших систем роботи з енергетикою людини, з її психікою та її проявом у цьому світі. Це неймовірно ефективний інструмент для діагностики сьогодення та передбачення і при потребі моделювання кращого майбутнього. Матрика допомагає передбачити майбутнє людини, бізнесу, країни, пояснити причини виникнення специфіки справжньої життєвої ситуації, зазирнути у майбутнє і у разі потреби допомогти розібратися з майбутнім, підсказати чи змоделювати краще майбутнє. При діагностуванні матрика розглядає дев'ять сфер життя. Це здоров'я, відносини, робота, вплив магії на людину, життєва енергія, вороги, конкуренти, бізнес, страхи, поїздки, вплив криміналу та державних структур на вас та інше. Також оракул дасть відповідь на ваш духовний розвиток і на вашу дхарму. Фонеми дають не лише передбачення, вони також дають пораду, як краще уникнути чи пом'якшити негативний вплив, допомагають зрозуміти причину того чи іншого негативного впливу. Розклад оракула Шрі Матрика завжди покаже, чи потрібна вам додаткова допомога для того, щоб виправити ситуацію і згармонізувати свою енергію з енергіями пари божеств, що відповідають тій сфері мандали життя, де проглядається загроза чи небезпека. Для цього проводиться містико-магічний ритуал абхічари.
Тож задумайте, будь ласка, бажання, виберіть один з чотирьох варіантів, з чотирьох камінчиків. Перший камінчик – це у нас аметист, цитрин, сердолік і кошачий глаз.
І ми з вами подивимося, здійсниться ваше бажання, як здійсниться, і, можливо, нам оракул дасть пораду, що треба зробити, щоб бажання здійснилося як можна швидше. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Розглянемо перший варіант. В першому варіанті оракул Шрі Матрика говорить нам, що бажання швидше за все не збудеться. А не збудеться воно тому, що ви в своїх бажаннях легковажні. Сьогодні ви хочете одне, завтра ви хочете щось інше. І в зв'язку з цим ви, вам важко добиватися цілей. Ви не чуєте те, що вам підказує Всесвіт. Тому ідете не в тому напрямку і робите помилки в досягненню своїх бажань. Також для вас надто важлива думка інших людей про те, що вас про те, що про вас думають люди, говорять люди. Тому ваші бажання, швидше за все, це забаганки, які ви хочете мати не скільки для себе, а скільки для того, щоб здивувати оточуючих. Але фонема Дарса дає вам надію, що навіть якщо ваше бажання і не збудеться, то ви отримаєте щось дуже вагоме в дар. Це можуть бути подарунки, можуть бути приплив якихось великих коштів або навіть спадщина. Фонема говорить про везіння і крупний виграш.
Варіант.
По другому варіанту оракул говорить, що швидше за все ваше бажання здійсниться. Але він також і застерігає вас про те, що ви надто одержимі цим бажанням. І ця одержимість веде вас до нестійкого стану, до напруження, який перетворяє ваше життя в хаос. Але фонема Будхі говорить про те, що бажання у вас на рівні глибинних інстинктів. І породило це бажання ваша генна пам'ять. Швидше за все, бажання ваше здійсниться, тому що ви зможете приймати мудрі рішення і будете знати і розуміти, як досягти бажаного. Хто загадав третій варіант, я вас поздравляю, тому що оракул говорить, що ваше бажання збудеться на сто відсотків. Манеша говорить, що у вашому бажанні є присутність самого Бога, тому воно досягне максимальної реалізації, тому що у вас є і знання, і досвід, як його реалізувати. Швидше за все, у вас є план складений. Ви можете вдало розрубати любі проблеми і відсікати все непотрібне, що вам заважає. У вас є знання, у вас є розум, і ви в своїх діях приймаєте надто мудрі рішення і досягаєте задуманого. Тому я вас поздравляю. Для тих, хто загадав четвертий варіант, у мене негарні новини, тому що тут сто відсотків я можу сказати, що ваше бажання не збудеться. Оракул говорить, що ви навіть самі не знаєте, як можна досягти бажаного, а можливо, ви загадали те, що не може збутися ніколи. Тому ви самі не бачите ніяких шансів для здійснення задуманого. Це велика ілюзія, все порожньо і безплідно. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.